Голодомор – це та річ, яка завжди з нами, це та пам'ять, яка впливає на нас, це те, що визначає часто нашу поведінку. Я знаю, що багато людей і в своєму дитинстві чули від старших, від своїх бабусь, дідусів, що, мовляв, не висовуйся, не лізь, не йди проти влади, не викидай шматок хліба. Все це пов'язано з тим, що ми пережили цю трагедію, будучи нацією бездержавною. І головний урок, і головне подолання травми Голодомору – це в тому, що ми маємо зберегти українську державу. Я часто нашим військовослужбовцям наводжу один страшний приклад. За час війни з Росією, тієї, яка зараз іде, загинуло більше 40 тисяч цивільних людей. Це дуже багато. І це за 11 років. За півтора роки Голодомору загинуло щонайменше 4 мільйони людей. В 100 разів більше. Тобто всі наші жертви, які ми зараз в прямому ефірі бачимо, які нас вражають, 10 людей в Тернополі, 20 людей в Дніпрі, там, скільки-то людей в Харкові, скільки-то людей. Бачите, це все така статистика, яка начебто навіть знецінює кожну конкретну людину, яка загинула. Але тоді в день гинули тисячі і тисячі людей без всякої війни. Чому? Тому що не було української держави. В той самий час була маленька Литва, маленька Естонія, була Польща, була Чехія, і в них не було голоду, у них не було політичного режиму, який би знищував свій народ голодом. А в Україні це було, тому що Москва вважала цю територію полем для соціальних експериментів. І ми ніколи тепер не маємо права подарувати росіянам ще раз можливість робити з Харкова, Києва, Одеси, Миколаєва, інших наших міст поле для експериментів.